Вітаю, шановні ветерани і ветеранки! Мене звати Катерина Маргідіч Філіппова, і в цьому відео я розкажу про стратегії та етапи пошуку роботи, відбору кандидатів на вакансії, про які вам важливо знати. Єдиної схеми відбору кандидатів на вакансію і справді немає. Все залежить від внутрішніх політик компанії, її розміру, кількості людей, які приймають рішення про відбір кандидатів. Бо десь це рекрутер, а десь це керівник відділу чи взагалі всієї компанії. Тому кількість етапів може бути різною. Зазвичай зустрічаються такі етапи. Перший – це відбір релевантних резюме. Цей етап необхідний, щоб швидко оцінити ваш досвід і зрозуміти, чи відповідає він вимогам саме вакансії чи ні. Тому важливо, аби ваше резюме було добре структуроване, висвітлювало саме релевантний досвід і займало максимум дві сторінки. Другий етап – це телефонне інтерв'ю. Необхідне, щоб узгодити адмінпитання та відсіяти кандидатів, які точно не підходять. Третій етап – перша співбесіда з рекрутером на відповідність soft skills, тобто універсальних якостей для різних позицій, як от комунікабельність, вміння працювати в команді чи вирішувати проблеми тощо. Четвертий етап – технічна співбесіда з керівником відділу, в якому буде працювати кандидат. Необхідна, аби оцінити hard skills, тобто конкретні специфічні навички для обраної позиції. Наприклад, якщо це позиція проєктного менеджера, то на технічній співбесіді можуть перевіряти, які інструменти управління проєктами ви знаєте, з якими таск-менеджерами ви вмієте працювати тощо. Якщо ви розглядаєте роботу в ай ті-сфері, то ще можуть бути співбесіди з командою проєкту, можуть бути співбесіди з клієнтом. Навіщо взагалі стільки етапів відбору? Бо кожен необхіден, щоб з різних сторін оцінити вас як кандидата і зрозуміти, наскільки ви підходите компанії, а компанія підходить вам за різними критеріями, як от відповідність ваших кар'єрних цілей стратегічним цілям організації. Зазвичай про етапи відбору роботодавці пишуть одразу в описі вакансії. В іншому випадку ви можете уточнити це на етапі запрошення на співбесіду чи на самій співбесіді.
Пошук роботи – це також робота, часом нудна і монотонна. За моїми спостереженнями, знаходять хорошу роботу ті, хто працює за такими трьома принципами: професіоналізм, проактивність, всеосяжність. Професіоналізм – це про ваші навички працевлаштування і самопрезентації. Важливо, аби ви мали грамотне резюме, яке добре відображає ваш професійний досвід, доповнювали відгуки на вакансії мотиваційними і супровідними листами. Більше про це можете дізнатися з іншого відео. Проактивність – це про те, що сьогодні недостатньо розмістити резюме на джоб-сайтах і чекати, поки вам подзвонять чи напишуть. Ви маєте самі ініціювати цей контакт. Відгукайтесь на вакансії на сайтах пошуку роботи. Пишіть рекрутерам самі. Знаходьте їх контакти в LinkedIn. Заходьте на сайти компаній та в їх профілі в соціальних мережах. Слідкуйте за вакансіями цікавих вам організацій і активно відгукуйтесь на них. Ще я вам раджу моніторити вакансії кожен день, аби ви були в числі перших, хто на них відгукнеться. Всеосяжність – це означає, що ви маєте бути скрізь, де знаходиться ваш потенційний роботодавець. Рекрутер має легко вас знайти і одразу зрозуміти, хто ви і про що ви. Тому вам важливо мати повністю заповнений профіль в LinkedIn, збільшувати коло знайомих рекрутерів через знайомство і дружбу в соцмережах, розказати на власних сторінках в соцмережах, що ви шукаєте роботу. Спершу поясню, чому можуть відповідати довго або не відповідати. Причини бувають різні. Непрофесіоналізм роботодавця. Подалось надто багато кандидатів, рекрутер не встигає оперативно опрацьовувати таку кількість заявок. Рекрутер захворів, і процес розгляду резюме зупинився. Роботодавець взагалі не планував відповідати тим, хто йому не підійшов. До вашого резюме не дійшли, бо вже закрили вакансію і так далі. Що ж робити у випадку відсутності відповіді вам? Є два підходи. Перший – відпустити ситуацію і сконцентруватись на інших вакансіях. Другий – нагадати про себе, але в рамках ділового етикету. Можна подзвонити або написати за контактами роботодавця, які вказані в описі вакансії. Але не одразу після відправки резюме. Почекайте хоча б два-три дні.
Якщо ж вам відповіли відмовою, але не пояснили причину, або ж вона звучить ну, дуже загально, то це не завжди означає, що причина в наявності військового досвіду, до прикладу. Серед найрозповсюдженіших причин відмови або недостатньо досвіду для вакансії, або ви як кандидат більш кваліфіковані, ніж потрібно, і вам може швидко стати нецікаво виконувати запропоновану роботу. Чи компанія не зможе забезпечити бажану оплату праці для фахівців подібного рівня. Спочатку визначтесь зі сферою діяльності, умовами праці, цікавою для вас посадою чи посадами. Визначтесь, з чим та в якій компанії ви готові працювати, а що для вас табу. Розставте пріоритети. Що вам зараз важливіше і що можете собі дозволити, зважаючи на професійні навички і фінансове становище. Створіть резюме і розмістіть його на різних сайтах з пошуку роботи, у тому числі на власних сторінках у соцмережах. Більше про це ви можете дізнатись в нашому іншому відео. Вивчайте роботодавців, яким надсилаєте резюме та на чиї вакансії ви відгукуєтесь. Готуйтесь до співбесід. Зокрема, репетируйте самопрезентацію. Більше про співбесіди ми розповідаємо в іншому відео. Такі реалії, що сьогодні такі терміни пошуку роботи цілком реальні і нормальні. Це важливо прийняти і підійти до процесу працевлаштування з витримкою і терпінням. Також я вам рекомендую наступне. Проаналізуйте минулий досвід пошуку роботи та чи виконували ви ті речі, які я описала в іншому відео. Можливо, варто змінити стратегію, підхід і рухатися далі. Якщо ж робота не знаходиться, а кошти на життя вам потрібні вже, розгляньте варіант з тимчасовою роботою, але паралельно шукайте роботу, яка відповідає вашому досвіду та бажанням. Якщо складно проаналізувати, що ж не так, спробуйте звернутися до кар'єрних консультантів, які добре розуміються на різних аспектах пошуку роботи і можуть вам допомогти. Таку послугу ветеранам, до прикладу, безкоштовно надають у Ветеран-хабі. Для цього вам потрібно зателефонувати їм на гарячу лінію підтримки за номером нуль шістдесят сім триста сорок вісім двадцять вісім шістдесят вісім.
Я понад п'ять років працюю з ветеранами та ветеранками як кар'єрна консультантка. І часто помічаю такі внутрішні переживання у них щодо кар'єри, які ви можете зустріти в себе. Під час служби у вас змінились цінності, і після повернення до цивільного життя ви вже не бачите себе у попередній професії. А куди рухатись, не маєте жодного розуміння. Ви все життя або більше життя провели в армії. Зараз повертаєтесь до цивільного життя, маєте бажання та енергію працювати, але не знаєте, куди йти, в якій сфері чи затребуваний ваш досвід на ринку праці. Ви знецінюєте свій професійний досвід, який отримали в лавах Зе Се У. І думаєте, що ваші навички погіршились. Ви застрягли в професійному розвитку через службу або вважаєте, що військові навички є нерелевантними для цивільних професій. Ви не знаєте, як описати свій військовий досвід в резюме та на співбесіді, і взагалі, чи варто це робити. Тому вирішуєте або приховати його, або просто коротко написати «служив чи служила в Зе Се У». Думаєте, що якщо напишете в резюме, що служили в Зе Се У, то вас через це можуть не взяти на роботу, бо вважатимуть, що ви маєте Пе Те Ес Ер, там, контузію, це вплине на результати роботи. З усіма цими питаннями вам е, можуть допомогти розібратись якраз кар'єрні консультанти, бо це спеціалісти, які добре знаються на різних аспектах працевлаштування і в курсі того, що відбувається на ринку праці. Як же зрозуміти, чи варто вам звернутися до кар'єрних консультантів? Рекомендую це робити, якщо вам необхідно розібратися з такими питаннями. Зрозуміти, яку нову професію обрати для розвитку та для, та для побудови кар'єри, і як взагалі зробити такий вибір. Зрозуміти, чому не вдається знайти роботу. Розробити покроковий кар'єрний план та професійну стратегію, щоб чітко зрозуміти, куди ви рухаєтесь як професіонал. Провести аудит ваших навичок та підсвітити ваші сильні сторони та компетенції. Трансформувати ваш військовий досвід у цивільний та професійно описати його в резюме і розказати про нього на співбесіді. Ефективно пройти через професійну кризу чи зміни, прийняти рішення в кар'єрі, якщо самостійно розібратись з цим складно і вам потрібна експертна підтримка. Створити чи доопрацювати ваше резюме. Потренуватись у проходженні співбесіди. Навіть адаптуватись на новому робочому місці тощо.
Загалом робота з кар'єрними консультантами нерідко дозволяє зекономити час на пошуки свого професійного шляху і попередити постійну зміну професії після завершення служби. Але важливо розуміти, що кар'єрні консультанти нічого не роблять за вас і не влаштують вас на роботу. Тобто вони не будуть складати за вас резюме. Вони не будуть за вас робити портфоліо, писати мотиваційні листи, домовлятися, аби вас працевлаштували, але зможуть надати зворотній зв'язок щодо цього і проконсультувати. Їхня ціль – дати вам можливості та інструменти для впровадження змін в ваше професійне життя. А ваша задача – скористатись ними і таким чином досягти своїх кар'єрних цілей. Як же працюють кар'єрні консультанти? Зазвичай це формат е, або усних, онлайн чи офлайн, або письмових консультацій. Іноді вам буде достатньо однієї зустрічі, якщо це якесь конкретне точкове питання. Наприклад, дати зворотній зв'язок на резюме. Іноді е, необхідно провести кілька сесій з домашніми завданнями, наприклад, якщо це складання кар'єрного плану. Все залежить від вашого запиту та обсягу роботи. Консультант зазвичай одразу проговорює орієнтовно необхідну кількість зустрічей. А щодо вартості роботи, то є консультанти, які працюють безоплатно в межах громадських організацій чи соціальних проєктів, які опікуються працевлаштуванням ветеранів. Є консультанти, які працюють за фінансову винагороду. Обирайте більш комфортний для себе варіант. Загалом, дуже рекомендую спробувати формат роботи з кар'єрним консультантом, аби пошуки роботи були менш стресовими і більш ефективними. Успіху у пошуку роботи! Дякуємо вам за захист. Ми записали це відео завдяки вам.